Минулої доби ворог продовжив масово обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під обстрілами перебували Куп'янськ, Дворічна, Стариця, Берестове та інші населені пункти. У селі Кіндрашівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено будівлю ліцею. У селі Глибоке Харківського району пошкоджено приватний будинок.
Як інформують у Де Ес Ен Ес, через обстріли минулої доби сталися дві пожежі.
Від обстрілу у селі Глибоке Липецької територіальної громади виникла пожежа. Горіли дві господарчі споруди. Загальна площа пожежі склала двісті квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники також виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів.
У Куп'янському районі було пошкоджено вікна та стіну корпусу учбового закладу. Пожежі не виявлено, жертв та постраждалих немає.
Триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят чотири вибухонебезпечних предмета. За даними медиків, протягом доби через бойові дії на Харківщині постраждав один цивільний.
У селі Петропавлівка Чугуївського району поранення отримав цивільний чоловік сорока дев'яти років, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають бої, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають позиції та чинять спротив російським загарбникам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі рашисти атакували кілька об'єктів інфраструктури у Запоріжжі. За даними місцевої влади, на території одного з об'єктів виникла пожежа. Відомо про одного постраждалого. Україна отримала шість систем перехоплювачів дронів. Як повідомляє Мінцифри, ловці шахедів захищатимуть енергетичні об'єкти. Обладнання вважається одним із найсучасніших та яке використовується для захисту стратегічних об'єктів США. Кілька західних держав офіційно підтвердили свою згоду на постачання триста двадцяти одного важкого танка в Україну. Про це заявив посол України у Франції Вадим Омельченко. Він додав, що швидкість постачання є важливим фактором. Уряд України може підвищити комунальні тарифи після опалювального сезону. Про це повідомив голова ен ка ер е ка пе. Це, на думку посадовця, дасть змогу збільшити зарплати працівникам критичної інфраструктури і проводити аварійні відновлювальні роботи. У НЕК «Укренерго» розповіли про ситуацію зі світлом, найскладніше в Одеській області. За даними оператора, споживання електроенергії в країні дещо зменшилось, що характерно для вихідних. Але обсяг зменшення невеликий, тож дефіцит в енергосистемі залишається значним. У всіх регіонах продовжують діяти графіки відключень.
Майже за рік війни російські окупанти зруйнували близько половини навчальних закладів у Харкові. Це понад сотня розтрощених шкіл, стільки ж дитсадків, постраждали й виші. Весь цей час діти та студенти займаються дистанційно. Зараз вкрай важливе питання, упевнений мер Ігор Терехов, навчання та дозвілля молоді у Харкові.
Чтобы у них была социальная возможность сегодня приходить в такое помещение, да, где для них будут созданы все условия. Я имею в виду, начиная от, как ни странно, да, от книжек в печатном издании библиотек и заканчивая компьютером, и Wi-Fi, и интернетом, и возможностью заниматься, разговаривать. Я бы предложил, я вижу кластерную модель это, этих коворкингов.
Представники дитячого фонду ООН зазначають, допомагають харків'янам від першого дня російського вторгнення в Україну. І ідею міського голови підтримують та готові допомогти з реалізацією. Наразі ж багато уваги приділяють одразу декільком напрямкам, у тому числі збільшенню кількості спеціальних дитячих пунктів спільно точки зустрічі.
Це дійсно дає відчуття, що в Харкові повертається нормальне життя для дітей. Так, це не заміна дитячим садочкам, але вони разом. Родини приходять, можуть отримати якісь соціальні послуги, послуги у сфері охорони здоров'я, психосоціальну підтримку.
Також, додають представники ЮНІСЕФу, хочуть допомогти дітям, які позбавлені батьківського піклування, проживають у дитбудинках або в родичів.
Тут також хотілося б розуміти, як ми можемо допомогти керівництву міста, аби покращити умови життя цих дітей.
Тож, запевняють у ЮНІСЕФ, щотижня відвідуватимуть Харків та область, аби постійно дізнаватися про нагальні потреби людей і оперативно вирішувати їх. Міський голова Ігор Терехов зазначає, завдяки такій співпраці вдається підтримувати дітей та студентів, допомагати їм отримувати якісні знання. І це вкрай важливо, адже Харків завжди був містом студентів та молоді. Тож, каже мер, і після перемоги у місті продовжать приділяти увагу розвитку освіти. Відповідні проєкти вже закладені у генеральному плані Харкова.
Мы в нашем плане развития города сегодня уже предусмотрены так называемые научные парки наряду с индустриальными парками.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Через повномасштабну війну у Харкові суттєво постраждало вуличне освітлення, мова про конструкції, ліхтарі та міську ілюмінацію. Найбільше дісталося мікрорайону Північна Салтівка, Горизонту та центральній частині мегаполіса. Незважаючи на те, що Харків щоночі без освітлення, комунальники продовжують виконувати роботи з реконструкції пошкоджених об'єктів.
Наиболее пострадала улица Сумская от участка от площади Свободы до парка Горького.
Нам пришлось полностью демонтировать всю иллюминацию на этом участке. Вот, она уже не подлежит восстановлению. Хорошо, прошлись по, по парку Горького, было повреждены опоры, которые мы демонтировали, отправили производителю на восстановление. Вот. И сейчас мы производим работы на площади Свободы по восстановлению иллюминации на самой площади. Вот. Из-за взрывной волны были повреждены иллюминационные конструкции, оборваны провода. Вот. И сейчас мы восстанавливаем это.
Окрім Сумської та парку Горького, сильно дісталось і саду Шевченка, що був обстріляний касетними боєприпасами. На пішохідних зонах досі про це нагадують вирви. А понівечені конструкції спеціалістам довелось демонтувати, щоб після реновації повернути на місце. Взагалі робота з відновлення пошкодженого вуличного освітлення ведеться щодня, так, щоб і як до повномасштабної війни нічний Харків грав вогнями.
Оба звездных неба работают. То, что было повреждено на Пушкинской, мы восстановили уже. И оно полностью работает. Когда будет победа, оно снова порадует всех харьковчан.
Згідно інформації комунального підприємства «Міськсвітло», з початку повномасштабного вторгнення у Харкові було усунуто понад три тисячі шістсот аварій на мережах зовнішнього освітлення. Окрім того, замінили вже майже дев'яносто пошкоджених опор, близько трьохсот сімдесяти світильників та півтори тисячі ламп. Ремонт пережили майже дві тисячі світильників, і це лише частина зі списку виконаних робіт. Так, протягом одинадцяти місяців війни комунальні служби повернули освітлення більш ніж шестистам харківським вулицям та відновили справність на понад дев'ятсот вісімдесяти кілометрах мереж вуличного освітлення. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.
Побачити таке на власні очі і при цьому не жахнутися неможливо. Будинки, в яких немає життя, квартири, що вигоріли вщент та на додачу повністю зруйновані. З розбитими кількатонними плитами, що просто переламані навпіл. Дев'ятиповерхівки, де знищені цілі під'їзди. Колись це був зелений мікрорайон Північна Салтівка. Був на початок минулого року.
Силами коммунальных предприятий города Харькова продолжаются работы по восстановлению разрушенных домов на Северной Салтовке. К сожалению, здесь есть такие участки, где нету ни одного целого дома. Повреждено буквально все, от э, фасада, кровли, перекрытий до придомовой территории. И как результат, к сожалению, эти дома сейчас пустуют. Наше коммунальное предприятие продолжает выполнение работ на Северной Салтовке. Нами осуществляется закрытие э, окон э, разрушенных зданий, закрытие балконов, также ремонт кровель, восстановление перекрытий, восстановление фасадов зданий. Если говорить конкретно про окна, нашими сотрудниками было зашито порядка шестнадцати тысяч окон за последний период. Работы в этом направлении не останавливаются ни на секунду, продолжаются и дальше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Попри обстріли критичної інфраструктури, енергетики продовжують лагодити об'єкти. Роботи виконують як на зовнішніх, так і на внутрішньобудинкових мережах. Так, ка пе «Харківгорліфт» щодня проводить огляд електрощитових та за потреби замінюють обладнання.
Також бригади ремонтують та відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій, у тому числі після обстрілів. Усувають причини короткочасних непередбачених зупинок ліфтів та наслідки відключень світла. Виконують пов'язані з цим заявки мешканців та контролюють роботу генераторів у пунктах незламності.
Також комунальники продовжують відновлювати зовнішнє освітлення. До цих робіт працівники ка пе «Міськсвітло» стали ще з початку активних бойових дій.
За цей період працівники підприємства усунули понад три тисячі шістсот аварій на мережах зовнішнього освітлення, замінили вісімдесят шість пошкоджених опор, триста шістдесят дев'ять світильників, тисячу п'ятсот ламп, триста шістдесят чотири кронштейнів, відремонтували тисячу дев'ятсот світильників, пофарбували вісімсот тридцять шість елементів, відновили роботу дев'ятсот вісімдесят два кілометри мереж освітлення.
Також тривають ремонти і під землею. Так, комунальники проводять ремонти трубопроводів. Зокрема, ці перекладки виконують через те, що окупанти пошкодили внутрішні мережі.
На північній Салтівці бригади служби зовнішніх водопровідних мереж Київського району завершили ремонт усіх водоводів, пошкоджених ворожими обстрілами. двадцять шостого січня був завершений плановий комплекс відновлювальних заходів на останній пошкодженій магістралі діаметром триста міліметрів на вулиці Леся Сердюка, після чого територію впорядкували.
До речі, після завершення перекладок до роботи стають шляховики. Вони усувають місця розриттів. Так, подібні роботи провели на вулицях Академіка Павлова, Конторській, Морозова, Плеханівській, Ромена Рулана та на проспекті Незалежності і площі Героїв Небесної Сотні. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Знайди хвилинку, здай ялинку. Саме така акція проходить у Харкові останні тижні. Підприємство «Комплекс із вивозу побутових відходів» активно займається переробкою ялинок, які вже викинули харків'яни. Місце для збору розташоване поруч зі сміттєвими баками, аби сортувати різні види відходів один від одного. На підприємстві звітують, дерева почали вивозити шістнадцятого січня. І ще роботи вдосталь. Кожного дня у різні райони міста для збору ялинок виїжджають чотири автоколони.
На данный момент на этой автоколонне порядка ста пятидесяти — ста семидесяти штук елок. Сегодня их переработаем. На ав- других автоколоннах тоже порядка э, такой цифры количества, то есть там тоже работают дробильные установки, люди. Вот эту кількість, это часа три нам достаточно будет для переработки.
Ялинки забирають із дворів харків'ян у різних частинах мегаполісу, а далі вже використовують різну подріблювальну техніку.
В этом году планируется объем порядка двадцати тысяч елок, что значительно снизилось по сравнению с прошлыми годами в связи с такой ситуацией в стране. А на данный момент уже собрано, переработано порядка семидесяти, э, семнадцати тысяч э, новогодних елок. Ежедневно на линию для сбора елок выезжает порядка тридцати семи единиц техники различной. Это мусоровозы, это бункеровозы. Также выезжают дробильные установки, также ездят самосвальная техника для сбора елок вручную.
Перероблені дерева потім хочуть використовувати для опалення. Харків'яни, які потребують дрова, можуть звернутися до підприємства. Ця послуга, кажуть, безкоштовна. У планах закінчити переробку ялинок до кінця цього тижня. І такі темпи, ділиться директор ка пе, стали можливими саме завдяки активній участі харків'ян.
Этот год у нас э, особенный. Э, В этом году э, наши жители, отпраздновав праздники, все новогодние, э, настолько м, у них улучшилось отношение к к работе коммунальных служб и уважение к коммунальным службам, что даже на нашу Акцию «Знайди хвилинку, віднеси комунальникам ялинку». Э, Люди э, относили э, свои елки, елки, сосны э, в специально отведенные места. Потому что мы констатируем факт о том, что в прошлых годах, в мирное время, елки и ветки выкидывались с окон, оставлялись в подъездах, оставлялись на улицах, на красных линиях. Нам приходилось это все собирать, и за одной-двух елочек приходилось выезжать целому самосвалу на какой-нибудь адрес. В этом году такого нету, за что большая благодарность нашим жителям.
І комунальники кажуть, незважаючи на досить складний дві тисячі двадцять другий рік, продовжують працювати. За даними підприємства, за час повномасштабного вторгнення пошкоджено в результаті обстрілів майже тисячу контейнерів та п'ять сміттєвозів. Їх вже оперативно відремонтовано. І зараз кожного дня на вулиці Харкова для вивозу сміття виходять на маршрут сто п'ятдесят — сто шістдесят одиниць техніки. Із працівників наразі не повернулось тільки двадцять сім людей. За ними, повідомляє директор підприємства, закріплені робочі місця.
У нас э, часть людей вернулась из э, оккупированных территорий. Мы их с удовольствием и с радостью ждали, помогали перевести вещи, э, кому находили жилье временное. Поэтому мы всех ждем, и все возвращаются к нам. Предприятие работает в стабильном режиме, согласно графика. В новогодние праздники работали в усиленном режиме. Поэтому на сегодняшний день могу сказать, что предприятие работает как четкие часы. Я хотел бы еще от себя попросить наших дорогих харьковчан, которые видят нашу работу, видят качество нашей работы, чтобы они нашли возможность и оплачивали нашу услугу по вывозу мусора, потому что мы вывозим и негабаритный мусор, и твердобытовой мусор, и люди видят, что мы стараемся действительно, начиная от состояния техники, заканчивая отношением наших водителей и дворников к их территории, чтобы все было чисто.
Марія Соловйова, Василь Голосний та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Доброго дня. Так, так, слухаю. Угу. Угу. А яка температура на сьогоднішній час? Угу. Зрозуміла. А, скажіть, будь ласка, загальний стан дитини? Угу. Зрозуміла. Тоді давайте так, ми з вами зробимо, ви поки е, даєте нурофен, е, рясне пиття, е, прогулки поки відмініть.
Ось так війна змінила звичний формат роботи харківських медиків. Звісно ж, що зателефонувати лікарю, щоб отримати пораду, можна було і в мирний час, говорить педіатр. Але якщо раніше це були рідкі дзвінки, то сьогодні близько двадцяти консультацій на день складають онлайн-прийоми та прийоми в телефонному режимі. Якщо ж порівнювати кількість пацієнтів, то до війни, каже лікарка, на прийомі щодня було тридцять-сорок хворих, сьогодні ж їх п'ятнадцять.
Харків'янка Ганна Пришляк, мама двох дітей, які з народження обстежуються тут, в першій поліклініці, розповідає, що була в евакуації з перших днів російського вторгнення. Повернулась до рідного Харкова сім'я влітку. Ганна каже, дуже переймалась, щоб діти, не дай Бог, не захворіли, бо думала, що й звернутись під час війни буде нікуди.
І я була приємно вражена, що поліклініка працює. Працюють всі лікарі, всі. Тобто куди завгодно я можу звернутися, всі на місці, записалась, прийшла.
Наразі триває зимовий період, сезон ГРВІ та грипу. Лікарка каже, що війна не вплинула на рівень захворюваності. В порівнянні з минулим роком статистика приблизно однакова, хворіє стільки ж малечі, як і до війни. До речі, перша дитяча поліклініка не припиняла своєї роботи ні на день, навіть найстрашніші дні. Всі лікарі були на своїх робочих місцях. Сьогодні, дякуючи Збройним силам України, які відігнали окупантів подалі від Харкова, в місті більш-менш спокійна ситуація, тож все більше батьків приводять діток на прийом, на щеплення, говорить педіатр. Багато і переселенців.
Приймаємо дітей всіх, намагаємося з ними постійно мати зв'язок, як онлайн, так і очні консультації. Ось, тому дітки є, вони приходять. Наша поліклініка дуже старається, да? І дуже вона намагається зробити все для того, щоб було комфортно і для нас, і для переселенців. Тому відвідувань, <laughs> думаю, що буде набагато більше, бо діти повертаються.
Багато відвідувачів і в фізіотерапевтичному кабінеті, який один з найкращих у Харкові, говорить фізіотерапевт. Інколи до дев'яноста пацієнтів за день.
Багатенько. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто буває діточок на день.
Приїздять на процедури до першої дитячої поліклініки не лише з усього Харкова, а й з передмістя, зауважує фізіотерапевт. Лікуватись тут, до речі, безкоштовно, бо заклад державний, може будь-яка дитина. Єдине, що потрібно для проходження курсу, це направлення від лікаря. Наразі дітей на процедурах на двадцять відсотків більше, ніж було до війни, каже лікарка.
У нас дуже багато нової апаратури, яку купували от, м, протягом війни, протягом останніх півроку. У нас многофункціональна є апаратура, є електрофорези, є е, апарат «Радіус», де ми кілька процедур маємо змогу відпускати з одного апарату. Є дуже гарні магнітери, магніти, інгалятор у нас зовсім новий. І у нас дуже новий зовсім е, апарат КУФ лікування.
Важливо, щоб маленьким пацієнтам було комфортно, кажуть в першій дитячій поліклініці. Тож тут переймаються, щоб у кабінетах було тепло, щоб було світло, тому є генератори на озброєнні. Дотримані і всі правила безпеки, працює сигнал оповіщення.
Якщо
У нас звучить повітряна тривога, ми всі встаємо разом зі своїми пацієнтами і йдемо в безпечне місце. Це у нас на першому поверсі, там такий проміжок двох стін, і ми там всі збираємося. Очікуємо, поки тривога закінчиться, і повертаємося назад до своєї роботи.
Лікарі також зауважують, що під час війни та тривалого стресу можливість опору дитячої імунної системи хворобам зменшується. Тож закликають уважніше ставитись до перших проявів простуди чи інших захворювань та вчасно звертатися за консультацією до медиків. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харьковские известия.